Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! 10-та серія проекту «Максимальний сейф». І поки що ми в плюсі на 3200, але сьогодні все може, ну, розвернутись як в кращу сторону, так і в гіршу, бо в нас баланс, на секундочку, 5000, це найбільший наш баланс за всі ці 10 вже виходить серій. І головне його швидко не втратити. Тому, <laughs> як би це, мабуть, смішно не звучало, швидко не втратити і оця комбінація. 5 Inkmative Exhibit, будь ласка. Просто на весь баланс. Зараз такий прикол буде, якщо нічого не випаде. А 3300 в нас. Я зрозумів, я зрозумів. Відкриємо тоді 3 ще. Тоді відкриємо ще трічку. 1400 хоча б. Окей. Ой, ну, вже почали, вже треба відкривати до кінця, тому що, можливо, є якийсь шанс на камбек. <laughs> Мені з кожною секундою в це все менше і менше віриться, тому що... Ну, до речі, це може у нас камбекнути. 3. 3, nice. У нас є 3800. Продовжимо відкривати Inkmate Exhibit. Можливо, зараз поставить прям... Окей, за 3. Окей, і за 1100. Окей, 3700. Ми приблизно повернули баланс. Відкриваємо тепер 4 штуки. Ну, типу, 300. Ми майже повернулись вже. Хоча як? Хоча як? Ну, не дуже ми повернулись. Але якщо зараз щось... М-ка, будь ласка, за 3000. Ну, хоча б... Nice, nice, nice. 3600. І... Відкриваємо тепер 4 штучки. Ой, як я дарма... За 3? Nice. І ще щось? Будь ласка, одне щось непогане. Ладно, 4700. І нарешті ми повернулись до того, з чого почали. Давай, ніби нічого не було. Просто знову. Отак, заново я натискаю кнопочку. І обертається. За 3, будь ласка. О, за 500, ладно, але це спасає. Це нас спасає і видає 5600. Можна... Дивіться, можна зробити дуже ризиковано і відкрити тепер 5 штук цього кейсу. Я, мабуть, так і зроблю. І розповім вам про мій промокод atomf55. М-ка за 1200. О, ні. <laughs> Коротше, я розповідав вам про мій промокод atomf55, який дасть вам, якщо ви робите депозит 2000 жепонтів, він дає також безкоштовно оцей кейс, Spectrum Case, абсолютно безкоштовно, і також цей промокод діє на кожен аккаунт один раз. Тому, якщо ви ще не депали або, може, думали зробити депозит, але краще, звісно, не робити, краще дивитись, бо можна все-все-все програти. Так, тим часом в нас 4700. І давай таку ж історію з цим кейсом тепер. Просто 4 рази тебе кручу. 3900. Видає 400. Ну окей, це. О, 2700 це коштує. Окей, видає 400, в принципі. Ми можемо відкрити ще отакий от. За 3800, три штучки. Будь ласка, видай. Будь ласка, ні, ні, ні. Nice, окей, справа непогана. Справа у нас. Ну, 2900, типу, окей. Підемо відкриємо, повернемось до зібертів. І. Ой, три штучки. Давай, просто 3 М-ки по 3000. Перша? Ладно. Ну, окей, в принципі, можливий варіант. Відкриваємо ще разок. І от зараз 1000. Окей. О, nice, nice, nice. Як же круто вилавлювати оцей Wildfire. 5800 у нас є, 6. І тепер я повертаюсь знов до Hit Registration і відкриваю 5 разів. З надією на. Окей. І ще щось, ну, маленьке. Оце, по-моєму, 1000, так? Або 1000 плюс, так. 4900. Підемо відкриємо ще раз. Оці кейси. Ой, 4 штуки. Чи не вистачає, ладно. 4 штучки, 5000. В принципі, окей. О, Азімов гарний. Оцей гарний Азімов, дай. Ну ладно. 467. І повертаємось. Повертаємось Inkmate Exhibit 5. 5 разів. <laughs> Сьогодні прям щось по жорсткому ми граємо. І якщо так і про. За 3 спасаю. Блін. 3300. Це вже погано. Ну давай, може зараз. Твій шанс. Давай, 3. Nice! 3! Nice! І за 3! Блін. В принципі, в нас вже таким чином є 5000. Але чи варто, типу, так залишати, коли ми так. Ну, це проект максимальний сейф. От я не знаю, треба подумати. Тому поки я думаю, я відкрию цей кейсик. Чисто перевірочку зробити. І, до речі, це може 2000 навіть коштувати. Якщо я не помиляюсь, 1500. В цілому, слухайте, більше, ніж 2х. Потужно. Ідемо відкриємо Hit Registration, дві штучки, і, можливо, виловимо два юспики, так? Ні.
Є варіант один. Є один варіант. Просто відкриваємо flashbang, йдемо в контракт. Раз, два, три. І робимо. 800 в контракті видає 219. Ладно, давайте це абсолютно все продамо. Все-таки нам треба сьогодні якимось чином якби рухатись. От я тільки не знаю, який кейс нам відкрити насправді. Тому що, ну, буквально будь-що може злити. Ладно, спробуємо. Спробуємо відкрити за 4000. Окей, nice. І ще щось. Ні. Ні. Окей. І окей, муха. Це, по ідеї, окуп все. Так, 5800, в нас є 7000. Ой-ой-ой. А підемо, знаєте, як відкриємо? Тебе відкриємо. 5 штучок. Ой, давай, не злий, будь ласка. Ну ні, чому калаш там пролетів? Ой. Ладно, окей. І Redline StatTrak. Окей. Redline ми, мабуть, залишимо, а це все покрутимо ще. Так, у нас є в Redline. Ми Redline, і в нас такий же баланс, який був, капець. Це по-любому ви маєте поставити лайк. Так, крутимо. І ой-ой-ой-ой, а отут нас вже і підзлило, тому відкриємо ще два. Ой, ще один раз. Давай, ну треба, от дивіться, 2900. Треба, щоб. Ну, окей, це окуп. О, як. О-хо-хо, почекайте. Це 6500 в нас на балансі. Ай-яй-яй. Плюс 1500 такі легкі. Але давайте повідкриваємо просто оцей отруйний. Так, 170 відкрили за 170. Ну, те ж саме видало. О, 391, nice, ще відкриємо. 84, nice, в принципі. І ми не робили, по-моєму, цього апгрейдика, так? Ой, не, ну так, апгрейда ми теж не робили, але давайте я хотів взагалі контрактик зробити. Такий невеличкий, 170, окей, калаш норм. І, а оце скільки? Це 50. Ну, на 1000 буде контрактик. Отак. Робимо 975. І, можливо, якщо зараз прям не окупить, ну, воно про. У мене просто була думка все це в контракт запихнути, як ви думаєте, отак от. На 7 тисяч просто. Ну, може видати 1800, якщо що. Так що це буде дуже погано. Ні, ну я іноді забуваю, що це проект «Максимальний сейв» називається, тому ми максимально будемо сейвити. Так би я, скоріш за все, зробив цей контрактик. Тому що. Так. А це в нас, по-моєму, не випало, так же? Чи... А, це той прокрут, ладно. Ще й 2000, слухайте. Це щось сьогодні шанси, походу, є.
Може, я і зроблю контракт в кінці, тому що ми і так по факту в плюсі. Ну, не хотілося б його гасити. Мінус. Це дуже люто. Це 3600. Ми, дивіться, ми калашу так зливаємо. В нас в цьому 7К. І в нас 3200 на балансі. І в нас 3200 на балансі. Ви тут взагалі? Я ні, якщо чесно. <laughs> Підемо одного агентика відкриємо, відпочинемо трошки від такого екшену. Це достатньо жорстко, але також ви не забувайте, що в мене є мінус на сайті, тому мені сайт є шанси, що, ну, якби може повернути цей мінус. А так заходити з нуля з маленькою сумою і сподіватися, що ви виб'єте якийсь отакий от Dragon Lore, це, звісно, не варто так сподіватись. 780. Ой, да, 780. Ставимо на 1500. Повинно заходити. І не заходить, так? Так. Блін. Таке собі. Ладно. У нас є 1900, ми можемо відкрити просто один бочковий кейсик і виловити звідси калаш. О, хо-хо. А що ж таке сьогодні? Я просто не. Ну, давайте зільєм це, окей. Покрутим ще. 3600. Слухайте, я трошки в шоці, тому що я не думав, що цей проект якби Да ну. Почекайте, давайте я прям зроблю, ну, по жорстко, ми цей калаш ми теж залишимо, щоб максимальний плюс там вписати. 1700 у нас є. Може, контракт в кінці все. От я все одно думаю контракт в кінці зробити. Мене ця думка взагалі не відпускає, тому що може видати одним скіном, ну, типу, щоб красиво було. Ох, та що ж таке? А що з шансами сьогодні? Які 2300? Окей. А, в нас ще є цей. Окей, давайте. Ладно, в мене є, в принципі, тактика. Ладно, відкриємо Gambling Business ще 2500, найдорожчий кейс за сьогодні. І. Да ну. Це що, прикол якийсь? А чому кожен кейс мені видає окуп, якщо що? Я трошки зараз в шоці. Давайте відкриємо два бочкови. А, два бочкових не вистачає. Я не знаю, що відкривати. У нас 3200 є. Ну ладно, давайте повернемось сюди. Якщо ще тут у нас окупить. На 3000 ми відкрили. 500. А М-ка буде за 3?
Ну, це 2200. Ми можемо спробувати зараз це зробити. Наприклад, дивіться, в чому прикол? Ми зараз будемо скамити. Знаєте як? Ми закинемо оце все в апгрейд. 2200. Гра подумає, типу, ну. Ой, яка гра? Сайт подумає, так. Типу, ну 2200, можемо його підняти, так? 2000. Бачите, нас зливає. І сайт не очікує, тому що ми це все. 13 тисяч. 13 800 в контракт. Ну, друзі, все або нічого. Ну, в принципі, 3400. Ну, блін, це все. Ой, капець. Коротше, краще навіть не бачити цього, скільки там. Скільки? Почекайте, це не 2, 3. Це 23 тисячі. Я ж Це 23 365 StatTrak USP Factory New. Це 23 тисячі. Це дуже жорстко. Я записую це от сюди. Я навіть не буду там округляти, отак 23 тисячі просто напишу. І напишу. Ну, відповідно, 18 тисяч плюсу. 18 тисяч плюсу. Це, друзі, ви повинні поставити лайк за таке. І загальний плюс серій у нас виходить приблизно 21 тисяча. Це прям, друзі, це прям. Це дуже сильно, це дуже серйозно. 156 повідкриваємо, давайте. Ой, як же я не прогадав з контрактом, як же я систему скама зробив. Можу дати 94, але я це вже не буду 100% робити, бо я вже приплюсував. Це ж 23? Ну так, от 3, 6, 5. Тому що щось мені на секунду не віриться, що цей юсп так багато коштує. Ну, він 100% не ліквідний, цей скінчик, але якби ось так от. Тому всім дякую за перегляд. Ми зараз оце те, що випаде, закинемо просто на 5000. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Почекайте, є шанси? Нема шансів, ладно.